Всім привіт! Мене звати Ольга, на каналі Олюніна дача. Сьогодні вже слідуючий день після вчорашнього я на дачі приїхала на вечір, тому що потрібно робити ті справи, які вчора я не доробила. Вчора пішов дощ, вигнав мене з дачі, але робота залишилася. От хочу вам показати, саджаю баклажани. Я вчора зробила дві лунки, такі довгі, і в них ще отакі ямочки. В мене влізло не 10, як я планувала, а 7. Саджу на відстані приблизно 40 см. В луночку я поклала, в мене ще є з того року отаке добриво курник. О, курник. По жменьки у кожну луночку і налила водички. І тепер саджаю баклажани. Хотіла ж подивитися і вам показати, яка коренева система. От витягла я з касети баклажан, бачите, вже починає. Дуже гарний, коренева система гарна. Отак і саджаю в кожну лунку. Я вже тут посадила трошки. Зараз покажу, як я це роблю. Беру баклажан, роблю отак лунку і все загортаю. Пригортаю землею так, як ріс баклажан, тобто не заглиблюю, тому що баклажани не дають додаткового коріння, як томати, тому я їх не заглиблюю. Сьогодні дуже великий вітер, чекала, поки хоч трошечки він стихне, але ні. А висаджувати потрібно, бо іншого часу немає. Зараз я подивлюся, можливо, їх потрібно буде прикрити ще таким ящиком пластиковим. Ну, подивимось. Так, от посаджене. І так всі інші. Так, баклажани я вже досадила. Отак. Час в мене вже 7:30 вечора. І я подумала, що ще в мене є можливість, мабуть, потрошки починати висаджувати томати. Обов'язково вам зараз покажу. От вчора я закінчила готувати цю землю.
На жаль, фітоспорином я її так і не змогла пролити, бо вчора в мене дощ мене вигнав з дачі. О, моя помічниця йде. Басяня. Так, привезла її також на дачу. І, ну, будемо саджати так. Тому я зробила лунки. Моя мама раніше казала, що краще висаджувати томати у такі канави, рівчачки, як от я висаджувала баклажани. Але тут в мене не дуже зручно зробити такі канави, тому я зробила лунки. Луночки через 40 сантиметрів. Отут відстань між лунками 40 сантиметрів. Отут також 40. Ну, більше не влізає, тому що тут же стежка. В лунку я кладу курник. Ну, десь отак. В кожну луночку отак. Це десь столова ложка. І в мене є, я ще купувала на вагу, це рибне борошно. Я його і в тому році додавала, мені дуже сподобалось. Раніше я в лунку клала маленьку таку рибку, але зараз риба дуже дорога і класти її в лунки це <laughs> дуже дорого, тому я придбала рибне борошно. Тут в мене 2 кілограми. Я порахувала тут 48 лунок. Мені вистачить цих 2 кілограмів на всі мої томати. Тепер, от я вже принесла, це сорт Біг Біф. Будемо його саджати першим. Це такі червоні, отакі величезні помідори, кажуть, будуть. Тому зараз я заливаю кожну лунку водою. Зараз протягну шлангу і швиденько заллємо. Тому що я саджаю томати у багнюку. Ну, покажу. На вечір стих вітерець. От дивіться, я пролила лунки, дуже добре проливала. Он шлангою, не так, що там з лійки. Вода пішла. І тепер будемо саджати. От. Перший в нас буде томат Біг-Біф. Так. Раніше я робила отак рукою. Зараз в мене є така лопатка, старенька ще матуся. Я нею роблю лунки. От беремо томатик, подивимось, яке тут коріння.
Вам видно? О, гарний. Я прибираю, а можна і не прибирати, семидольні, і отак буду саджати цей помідор. Отак роздвинула землю і посадила. І все. Можна трошки ще, звичайно, допомогти трошки руками. Нікуди від цього не дітися. Так, тут в мене їх 10. Беру слідуючий. Отаке коріння. Гарні томатики. І поставила. І все. Трошки присипаю, притискаю. Так. Ну і так далі. Гляньте, яка вже коренева. Дуже гарна. Можна було ще водички, щоб навіть так стояло все у багнюці. А вона впиталася, хоча земля волога після дощів. Ой, забула. Забула показати, як я хотіла ж одразу підв'язочку робити. Ну добре, ці три вже будуть залишимо, не будемо їх викопувати. Я тут нарізала отакий шпагат. Отак роблю ямку, кладу шпагат, беру томат, а забула. Ну і ставлю. І все. І отак будемо потім підв'язувати.
Покажу ще. Роблю ямку, кладу шпагат, беру томат і багнюкою затискаю. Трошки зверху такою земелькою, для того, щоб скоринки не було. Все. Я думаю, зараз буде швидше. Так, ну перші 10 помідорів ми вже посадили. Завтра не буду зараз витрачати на це час, тому що вже темніє. А я хочу далі посадити ще. Досадити. Так. Слідуючий сорт, який, господи, чуть не вронила. Так, помідори каста. Садимо тепер касту. Також вже такі величенькі. Так, подивимось, що тут у нас з кастою. Отака коренева система. Вже теж потягнулися. Ну, а що робити? Будемо висаджувати. Трошки мені не вистачило часу. От я посадила де помідори. Три сорти посадила. І ще отут не встигла. Вже темніє. Ну що, прийдеться досаджувати завтра. Дякую вам всім за увагу. Добрих вам врожаїв. На все добре, до побачення.